Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахілес». Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, розпочну з офіційного, але приємного. Сьогодні День захисників і захисниць, тож ми вітаємо вас, ваших побратимів і всіх, власне, хто стоїть на обороні нашої держави. Вітаємо кожного і кожну, без вас не було б нас.
Дякую вам і в свою чергу щиро дякуємо всьому українському народу за те, що системно підтримуєте і даєте нам можливості воювати. Оскільки військо – це частина соціуму, яка виграє битву. Війну завжди виграє народ, по-іншому не буває. Тому дякую кожному та кожній.
Та бажаємо всім українцям перемоги, а поки обговоримо, що ж відбувається в нас на лінії фронту, зокрема на Харківщині, де ви перебуваєте. Так, як ми знаємо, Куп'янськ закритий вже на в'їзд майже 2 доби для цивільних. Однак, за інформацією місцевої влади, там залишається близько 700 людей, які, звісно, є під загрозою, на жаль. Але, тим не менш, яка ситуація в місті, що відомо на тепер, що можете розповісти з міркувань безпеки?
Що стосується заборони заїзду, це пов'язано з підвищеною активністю ворожої артилерії, яка зараз буквально розстрілює місто під фундамент, також активною роботою ворожої авіації, які скидають керовані авіабомби за принципом того, як вони стерли ряд українських міст, зокрема місто Вовчанськ, під фундаменти. Відбувається точно те ж саме. І як наслідок це активне застосування ворожих дронів, різноманітних, зокрема FPV-дронів на оптоволокні. Для противника немає значення, людина одягнена в військову форму чи в цивільне. Вони будуть наносити вогневе ураження в будь-якому випадку. Для противника не цікаво, це машина військова, має військовий окрас або має певні знаки розпізнавання військові, чи це цивільна автівка, яка заїхала евакуювати цивільне населення. Вони будуть по них наносити вогневе ураження. Така суть самого противника. На поточний момент тривають запеклі і жорсткі бої на північно-західній околиці. Сили оборони роблять все можливе і неможливе для того, щоб блокувати противника і унеможливити затягування до самого міста його поодиноких диверсійно-розвідувальних груп, які також, до речі, переодягаються в цивільне І використовують український однострій «Піксель» для того, щоб зливатися з силами оборони, для того, щоб зливатися з цивільним населенням. Але такі дії противника, вони є не новими, неодноразово ми це бачили на інших напрямках, відтинках, тому у зв'язку з ефективною комунікацією та взаємодією між рядом структурних підрозділів Сил оборони, зокрема 429-м полком «Ахілес», вдається виявляти достатньо добре свій чужий і також працювати над тим, щоб убезпечити цивільне населення. Ми маємо ситуацію, насправді, недобру ситуацію з точки зору того, що в сил оборони, в органів правопорядку немає законного інструменту, який дозволив би зайти в квартиру чи в будинок і примусово евакуювати людей. Тобто це необхідно в той момент, коли адміністрація за рахунок тої інформації, що надають військові, розуміє, що фронт наближається надблизько, і вже завтра війна буде в тому чи іншому селищі чи місту. Для цього треба убезпечити основний капітал, який у нас є в країні. Це капітал людей. Ми маємо убезпечити людей. Відповідно, оголошується примусова мобілізація. На поточний момент законом не визначено, що людей можна евакуювати примусово. Тому той, хто згодився, його вивезли з того чи іншого міста, селища і розмістили відповідно в тимчасових місцях проживання, з наданням певних соціальних гарантій. Чи це добре життя? Ні, це складне життя. Максимально складне життя, наскільки може бути. Але це життя. Так вприголодь, але не в голоді. Так дещо з холодом, але не в холоді повному. Так чи інакше, держава Україна намагається дбати в міру своїх можливостей про тих людей, яким довелося покинути домівки після виїзду з тих місць, які опинилися тимчасово зараз в окупації або де точаться активні бойові дії. Але примусу зайти і вивести примусово на сьогоднішній день ні в сил оборони, ні в органів правопорядку немає. До чого це призводить? Це призводить до того, що люди залишаються в населеному пункті, противник виконує свої завдання по руйнації, далі люди отримують поранення, на жаль, гинуть, і в якийсь момент усвідомлюють, що треба евакуюватися, а нема ким вже евакуюватися, і немає чим евакуюватися. Немає транспорту, який міг би заїхати безпечно і вивезти. Тому тут вступає хто? Військовослужбовці. Ми маємо ризикувати своїм особовим складом, власним життям і здоров'ям для того, щоб витягнути з-під завалів тих, хто там опинився, для того, щоб вивести тих, хто зрозумів, що війна прийшла достатньо близько.
З іншого боку, людей теж можна зрозуміти, тому що все, що вони нажили протягом життя, а хтось народився в цьому місці і дожив до зрілого віку, у них залишилося на подвір'ях тих самих будинків, які зараз знищує Росія. І люди не бачать і не знають свого іншого життя в іншому місці. Вони бояться невідомості. Вони чули про те, що не так все добре, коли евакуюють. Не таке забезпечення, яке було б достатнє. Але я вам маю сказати, що краще життя, яке має перспективу, чим смерть від російського снаряда у зв'язку з тим, що ви не скористалися тою самою пропозицією про евакуацію. Тому, за моїм переконанням, треба внести зміни на законодавчому рівні. І ще треба зрозуміти суть війни. Дивіться, якщо запитати кожного, хто приймав участь в бойових діях, в кожного буде своя правда, в кожного буде свій погляд на ведення бойових дій, і в кожного буде своє уявлення театру бойових дій. І воно буде складатися з різних причин і обставин. Спробую навести на прикладі. Є у нас піхотинець, який пройшов мобілізацію, загальновійськовий вишкіл, і під час затягування на позицію прилетів ворожий мавік, скинув скид, військовослужбовець отримав поранення, після чого його евакуювали, він опинився в шпиталі. Ось це буде досвід війни, він буде пам'ятати про те, що ага, мавік – це є основна загроза, його поранили. Інший успішно затягнувся на позиції. І так сталося, що пробув там 4 чи 5 довгих місяців, відбивши і відсікаючи не одну атаку противника. В нього взагалі буде інше уявлення про театр бойових дій. Той, хто воював в лісах, лісопосадках, в нього буде один погляд. Той, хто воював в житлових забудовах, проводив зачистки, проводив ударно-штурмові дії, в нього буде взагалі інший погляд на цю війну. Звісно, будуть речі, які узагальнюються, але в кожного свій досвід. Ось дивіться, для мене було стресом, напевно, коли я побачив це перший раз. Війна прийшла в один з населених пунктів, ось вона тут знаходиться. Так, одної хати немає, прилетів КАБ і випарувалася хата разом з сім'єю. В іншій хаті сидять орки, а в цій хаті люди святкують день народження. Ну, настільки це можливо в умовах ведення бойових дій. А через дві хати ще тримають домашніх тварин, годують курей, годують свиней. Це просто, я вам маю сказати, що театр бойових дій уявляється так, що це чисто і тільки військові, так, і це дійсно квадрат, в якому все те намагаються вбити. Але якщо казати про населені пункти, ну, ось завжди відбувається така каша у зв'язку з тим, що не можна примусово зараз вивести людей. Якщо людина не бажає, її евакуювати не можна. Але маю вам сказати, що Ну, подумайте добре, кожен для себе, хто буде переглядати це відео, що є найвищою цінністю в нашому житті. Кожен скаже своє, хтось скаже держава, хтось скаже батьки, хтось скаже діти, хтось скаже країна, військо. І я погоджуся з кожним думкою, з кожним висловом. Але є найвища цінність – саме життя. Бо коли життя закінчується в міру хвороби, в міру атак противника, то для людини зникає весь всесвіт. Тому цінність є саме життя, яке ми маємо зберегти.
Погоджуюсь. Пане Юрію, щодо російських окупантів, що нам відомо по їхній кількості, скільки вдалося їм зайти в місто, якщо ми маємо такі цифри, і скільки окупанти накопичили поблизу до міста, бо ми знаємо, що вони в населених пунктах на підступах до Куп'янська також мають розташування. Що по кількості, що знаємо?
Ми орієнтуємося на заяви Генерального штабу, а також військово-цивільної адміністрації, які порівнюють всі розвіддані, порівнюють всі фіксації і можуть надати чітку відповідь. Єдине, що я можу сказати гарантовано, оскільки весь театр бойових дій ми бачимо своїми очима, йдемо своїми ногами. Присутність диверсійно-розвідувальних груп на околицях міста і в самому місті, вона ще залишається, але порівняно, як це було 2 тижні тому і нині, більше 50% цих груп вдалося знайти, виявити і знищити в рамках контрдиверсійної діяльності. І також, якщо ви проаналізуєте і подивитесь, що відбулося на північно-західній околиці міста Куп'янськ і нині, то можна сказати, що там ситуацію вдалося стабілізувати з точки зору вибиття диверсійно-розвідувальних груп і недопущення повторної їхньої інфільтрації. На самій північній околиці, маємо сказати, от північна частково північно-західна, йдуть достатньо жорсткі бої, намагаємося стабілізувати, треба ворога зупинити. Але це цілий комплекс заходів, які необхідно виконати, зокрема для виконання яких треба певна специфічна техніка. Для того, щоб сповільнити просування противника, треба вибити його очі, якими він веде цю саму піхоту, тобто його мавіководські, аутелські розрахунки, мультироторного типу розвідувальні. І також, звісно, нанести вогневе ураження по дронах, які працюють на оптоволокні, які полюють за нашою логістикою. Для того, щоб виконати ці завдання, нам потрібні дрони на оптоволокні. Ми дякуємо українському народу, тому що за рахунок держави ми отримали суттєве фінансування на закупівлю необхідних сил та засобів, засобів буде правильно сказати, не сил, а засобів, для ведення бойових дій. Але все одно ви маєте пам'ятати, коли бачите ті чи інші збори, в кого є можливість, я розумію, що не в усіх така можливість є в цій економічній ситуації, але підтримайте сили оборони. Не можете підтримати гривнею, окей, теж не проблема.
Поширте інформацію, зробіть пост, репост, тому що це може побачити той, в кого конкретно цей момент часу склалася можливість ту саму одну гривню витратити. І так, якщо ми будемо зберігати єдність в інформаційному просторі, можливості підтримки сил оборони, виконання безпосередньо бойових завдань, то переважна більшість українських міст буде нашою. Я так на завершення коротко скажу, ну ось дивіться, що відбулося за останній період часу в зовнішньополітичних стосунках. Спочатку відбулася зустріч Трампа разом з Путіним, де Путін сказав про те, що гарантовано забере Донецьку область до кінця 2026 року і ще розповів там басні по тому, що вони мають реалізувати. Потім відбулася зустріч президента Зеленського з президентом Трампом. Президент Зеленський каже, дивіться, Путін брехун, патологічний брехун. Путін – це людина чи не людина, з якою не можна ні про що домовлятися, вірити жодному слову, на щось сподіватися. Це просто мерзость. Трамп такий, ага, а де факти? І я переконаний, що перед цією зустріччю так чи інакше була проведена робота спецслужбовців, зокрема Сполучених Штатів Америки, які підтвердили кожне слово президента Зеленського, що по всій морді їм брудною ганчіркою, Путіну я маю на увазі, його російсько-окупаційним військам, а не Донецька область. І такі спроможності у нас є. І дивіться, як змінився вектор. Вже розглядається можливість отримання Україною у 2026 році безпрецедентного оборонного бюджету за рахунок як Сполучених Штатів Америки, так і наших європейських партнерів. А у випадку надходження до України, а це можливо, як показує практика, далекобійної зброї ракетної, то в Росії будуть тричі думати, куди стрельнуть в Україні. Бо куди стрельнуть, звідти й прилетить. І прилетить в подвійній кількості. Я вважаю, що ми, як Сили оборони, робимо максимум для того, щоб дати необхідну позицію, тверду, нашому військово-політичному керівництву для отримання необхідних дивідендів та домовленостей для нашої держави. В той же час ми щиро розраховуємо на надійне фінансування сил оборони і можливості нарощувати бойові спроможності, тому що чим більше нас працюють на землі, в повітрі, на воді, тим менше там противника, а чим менше противника в нашому просторі, тим більш захищений основний капітал держави – люди, українці.
Пане Юрію, а що використовують вороги? Ми бачимо від вас, від інших підрозділів ураження, наприклад, російських солнцепьоків, якщо говорити про Куп'янський напрямок, та й не тільки. Що в них зараз є, що вони активно використовують, що вдається знищувати?
Основні загрози, про які треба проговорити. Основна загроза, перша, це безпілотники тактичного рівня, оперативного рівня і стратегічного. Що я маю на увазі, якщо ми кажемо тактичного рівня? Це розвідка мультироторна, мавіки Аутели, день-ніч. Це FPV-дрони на звичайному рішенні, це FPV-дрон з автоматичним донаведенням, це FPV-дрони на оптоволокні, це FPV-бомбери і, на жаль, противник виготовив вже аналог нашої Баби-Яги, який намагається застосувати в бойових умовах. Чи вдається йому виконувати ці завдання так же ефективно, як працює українська Баба-Яга, до прикладу, масовий дрон-вампір? Ні, цього противник ще не досяг, але вони працюють над тим, щоб отримати подібний засіб за якістю для експлуатації російсько-окупаційними військами. І також додатково розвідувальні засоби, які закривають тактичний рівень, але з спроможністю пірнати в оперативний. Це такі, як орлани, до прикладу, суперками зали тактичного рівня, ударні ланцети, купи, блискавки. Це те, що працює від лінії боєзіткнення від нуля і до 30, 35, 40 кілометрів в глибину наших бойових порядків. Ось безпілотники – це одна з основних загроз, бо вони дають очі, тобто бачити, де ми знаходимося, сили оборони, і вони дають можливість нанести високоточне ураження. Далі, оскільки в противника вистачає ще авіації для нанесення авіаударів, то, звісно, авіація – це одна з основних загроз, якщо ми кажемо про розвідку і про нанесення вогневого ураження. Основною рушійною силою на полі бою для противника продовжує залишатися основний видатковий матеріал. Основним видатковим матеріалом є піхота противника. Доки її вистачає, доки противник буде намагатися штурмувати, інфільтруватися, протискати, пролазити вперед. Доки в противника буде вистачати піхоти. До того часу, доки вони зможуть купувати людей на війну проти України. Бо в примусову мобілізацію Путіну гратися не хочеться. Вони проводять її приховано, забирають тих, хто вчинив певне правопорушення, погрожують, залякують, що буде кримінальна відповідальність, затягують на війну, забирають з тюрем, підкуповують за гроші фактично своє населення, яке знаходиться в мікрокредитах, в мікрозаймах, в депресивних регіонах, і мобілізують на війну проти України. Населення 140 мільйонів. Ну, очевидно, що цих 140 мільйонів вистачить ще на довгий період часу. Питання, чи вистачить грошей в Росії купувати. Саме тому Україна, доки Європейський Союз, доки Сполучені Штати Америки працюють над додатковим пакетом, 17-м санкційним, який мав би послабити Російську Федерацію за рахунок блокування обороту нафтопродуктів, які наповнюють нафтодоларом російський окупаційний бюджет, ми як держава відповідаючи фактично на обстріли Російської Федерації, наносимо вогневі ураження по законних військових об'єктах, а також по тих об'єктах, які видобувають, зберігають та переганяють нафтопродукти. Як наслідок, чим менше Росія може видобувати, перероблювати або поставляти в чистому вигляді до тої ж самої Індії, до Китаю, до Бразилії, тим менше вони отримують грошей, за які потім фінансують війну проти України, за які купують солдат для війни проти України. Тому за загальною лінією бойового зіткнення, на якій ми зараз стоїмо, ми маємо знищувати ті речі, про які я сказав, тобто піхота, безпілотники, артилерія, логістика противника, але обов'язково маємо повернути війну туди, звідки вона прийшла, на територію Російської Федерації, як ракетами, так і, зокрема, за рахунок українських безпілотників тактичного рівня, оперативного рівня і стратегічного рівня в тому числі. Тому з тими загрозами, які є, за моїм переконанням, ми справляємося, ну, скажімо так, непогано. І переважна більшість тилових міст, які за винятком обстрілів не дуже відчувають, що є війна, я думаю, що можу це підтвердити.
Пане Юрію, я лише додам, що вже 19-й пакет санкцій, вже навіть і 17-й, і 18-й вони вже були, ухвалили, а це вже 19-й на столі, тобто вже ми ще далі зайшли, але тим не менш дотискують росіян, як ви слушно зауважили, саме наші сили оборони своїми влучними ударами по НПЗ. Пане Юрію, якщо говорити про фортифікації, так, чи готова Куп'янщина до оборони, що там відбувається, бо дуже багато спекуляцій на цій темі.
Вони завжди є, були і будуть. Я вам скажу так, що війна така штука, ну, мало, напевно, хто зі мною не погодиться, хочеш жити – копай. Якщо хочеш, щоб вижили твої солдати, копай разом з ними. Змусь їх копати, вставай сам поруч копай. Чим глибше закопаєшся, тим краще, тим довше проживеш. Чим більше зробиш резервних позицій, тим більше в тебе є поле для маневру. А це значить ввести противника в оману і заплутати, де ти знаходишся насправді, і нанести з найбільш невигідних позицій удар по самому противнику. Тому розраховувати на оборонні лінії, які будуються, так, це важливо, але розраховувати треба в першу чергу на самого себе. Що стосується оцінки підготовки лінії оборони, за моїм переконанням, на це питання мали б дати відповіді уповноважені органи, які відповідають за підготовку тих самих ліній оборони. Що я маю на увазі? Це як військове керівництво, яке може прозвітувати за ту частину інженерно-фортифікаційних споруд, яку покладено будувати саме силам оборони і військовим формуванням. І точно так само ті, які виділялися і розподілялися на обласні військові адміністрації в тому числі.
Специфіка виконання завдань 429-м полком "Ахілес" змушує нас копати самостійно, постійно і переважно в тих місць, звідки ми працюємо, ми закопатися інженерною технікою вже не можемо. Копаємо вручну і навчилися робити це достатньо швидко.
Пане Юрію, щиро дякую вам за цю розмову, за вашу експертизу, за те, що знайшли час і долучилися. Спасибі.
Дякую вам, бережіть себе, будьте здорові.
Навзаєм. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, поширюйте його серед своїх, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами, побачимось.